Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять сьоме травня і поговоримо про чергові заскоки у Дональда Трампа, який то збирається, то не збирається, то готовий, то не готовий вводити, власне, санкції проти Російської Федерації. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, репост і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, у Трампа постійно дійсно змінюється настрій, і, як пишуть західні медіа, він то готовий тиснути на Росію, то готовий почекати, або взагалі просто хоче вмити руки і, власне, піти з цієї всієї історії, яка пов'язана з російсько-українською війною. Деякі видання, наприклад, The Times, вони взагалі спробували проаналізувати, а які насправді важелі тиску чи важелі впливу є у Трампа на Путіна. Ну і наскільки, і наскільки він, власне, може дійсно на Путіна натиснути, якщо йому не буде вже куди діватися. Я більше поки схиляюся до думки, що Трамп сам себе загнав в такий глухий кут, з якого в нього лише два виходи. Один дуже поганий – це вмити просто руки, але тоді і він, і Сполучені Штати будуть мати великі проблеми, іміджеві і не тільки, політичні, геополітичні. І другий – це, власне, таки тиснути на Росію і хоча б не прямо, але підтримувати безпосередньо Україну. Який він з цих варіантів, сценаріїв обере, поки не, невідомо, оскільки в нього все залежить від того, по-перше, з якої ноги він зранку встане, а по-друге, хто буде останньою людиною, яку, знаєте, яка, знаєте, сюди на вухо йому прийде і щось там розкаже, власне, про ту ж Російську Федерацію. Але, тим не менше, у Трампа є, насправді, певні важелі впливу і тиску на Росію. Ну, наприклад, вони, ну, є такого навіть, знаєте, заохочувального характеру, і одним з таких важелів, як це не дивно, є якраз зняття санкцій з Російської Федерації. Тобто, грубо кажучи, американські чиновники, які працюють в адміністрації Трампа, підготували там перелік санкцій, які можуть бути скасовані, і це буде або як заохочення, або як певна винагорода, власне, Путіна, якщо він готовий буде там завершувати війну, сідати за стіл перемовин, ну і, власне, говорити про якесь там стійке перемир'я. Тобто, таким чином, ідея якби повернення Росії за стіл великих держав, повернення її до геополітичних, економічних, ну, геополітичних, геоекономічних, геоторгівельних якихось процесів повинна начебто бути таким стимулом, який, власне, змусить Путіна війну завершувати. Ну, наскільки цей інструмент є дієвим, тут насправді Можна сказати відразу, не дуже. Чому? Тому що Путін вважає, що є ще якийсь запас міцності, власне, у Росії, і вони можуть, росіяни можуть цей запас міцності використовувати. Ще один такий важель – це, власне, це, ну, різноманітна така риторика, дуже часто агресивна, радикальна, неоднозначна, така, яка суперечить, в принципі, попереднім якимось заявам. Але Трамп любить взагалі цей прийом, тобто він вкидає величезну кількість якихось, якоїсь там інформації, залякує, погрожує, говорить, що там для Росії наступить, наприклад, Армагеддон і для всього світу. І от він вважає, що таким чином цих залякувань буде достатньо для того, щоб досягнути якогось певного результату. Ми, до речі, це неодноразово бачили у Трампа. Він подібні риторичні прийоми застосовує, коли е, займається, е, ну, займається питаннями мит, питаннями тарифів, він погрожує там різним країнам, е, потім робить крок назад, е, але вважає, що такий, така підготовка, арт-підготовка її можна так назвати, вона якби має свій сенс. Але, як ми бачимо, з Росією поки цей важель не надто добре працює і навряд чи буде працювати добре і надалі. Звісно, наступні важелі, які є у Трампа, вони більш важливі, вони більш очевидні і вони більш дієві. Ну, наприклад, постачання додаткової зброї Україні. Ми вже говорили з вами, що навряд чи це буде відбуватися так, як за Байдена, але, наприклад, наприклад, збільшення е, можливостей просто цю зброю продавати, продавати її європейцям, європейці можуть купувати, передавати Україні. Це, в принципі, можливий сценарій. Цей сценарій може бути дуже болісним для Російської Федерації, тому що Україна отримає все те, що їй, власне, необхідно, ну, як мінімум, щоб стримати той наступ, який Росія вже веде на фронті. Наступний такий важель, ну от він більш цікавий, більш, наприклад, там дієвий, це, власне, вже санкції, і тут їх можна розділити на, скажімо так, три, три великі блоки. Перший блок – це безпосередньо тарифи для тих країн, які купують російські енергоносії. Відповідний законопроект знаходиться в Сенаті зараз, Ліндсі Грема, там п'ятисотвідсоткові мита, власне, на це. Але тут треба зазначити, що Трамп поки ніде прямо, прямо саме в інтерв'ю не говорив, що він готовий ці санкції запровадити. Він казав, що він може це зробити, що це, ця опція, точніше, знаходиться на столі. Він якби на це звертає увагу, і він може цими речами, власне, там далі займатися. Але конкретної поки що заяви з цього приводу, власне, в нього не було. Другий такий блок цих санкцій – це Продовження переслідування російського тіньового флоту. Тут дійсно з флотом вже є великі проблеми, але, знаєте, ці проблеми частково зникли з об'єктивних причин. Тобто Росія почала менше цей флот використовувати, тому що та стеля, яка є зараз на нафту, росіян, ну, з усіма моментами, але, ну, не те, що влаштовує, але вона для них не є критичною, і вони можуть, в принципі, при цій стелі жити і якось навіть функціонувати. І тому переслідування цього флоту – це, звісно, добре, але воно навряд чи дасть, ну, вже такий результат, як це б дало там в минулому, наприклад, році. Тобто тут питання в тому, що час на це був втрачений, і останній крок, який дійсно вплинув на цей тіньовий флот, це ще був зроблений Байденом в останній місяць свого президентства. Тоді майже там до двохсот кораблів він цього флоту вніс до санкційних списків, тоді Росії прилетіло. В них на пару місяців на тридцять відсотків зменшилися об'єми всього того, що вони там продавали, але потім вони ситуацію потроху вирівняли. Тому залишається третій блок цих санкцій, це, власне, санкції на енергетичний сектор і банківський сектор Російської Федерації. Тут дуже цікаво, що, скажімо так, ну, крім банків, в цю сферу або, ну, або в цей блок санкцій потрапляє, очевидно, «Газпром», який, хоч і несе колосальні збитки, але продовжує якось працювати, функціонувати. Чому? Тому що, ну, безпосередньо, безпосередньо отримує фінансування з державного бюджету. Так от, можна його тут фінально добити, і ви ж розумієте, що «Газпром» відноситься на Росії до таких компаній, які занадто великі, щоб впасти. Давайте так скажемо. Це як, по суті, складова частина в цілому економіки, і допустити її там е, завал, ну, росіяни, російська влада не може. Тому санкції проти «Газпрому» дуже серйозні зі сторони США, вони, власне, можуть зіграти свою роль. Але чи знов-таки будуть вони запроваджені на, на, на практиці? Питання. Є ще один дуже важливий напрям, який не згадують американські аналітики, не згадують в тому числі європейські аналітики, експерти, які співпрацюють з урядами, власне, співпрацюють з адміністрацією Білого дому, але це дуже важливий напрям, і називається він атомна енергетика. Трамп тут нещодавно підписав указ, згідно якого в Штатах повинні побудувати ще багато нових атомних реакторів, плюс частину реакторів перевести взагалі на військові потреби, ну, тобто, можливо, там будуть виробляти паралельно той матеріал, який будуть використовувати для створення нової якоїсь там ядерної зброї. І очевидно, що Сполучені Штати, вони хочуть взагалі в цій сфері теж бути лідерами, щоб весь світ в них купував це паливо, і вони можуть це деякою мірою робити. Хоча тут якраз зв'язки з росіянами в них ще раніше існували. А от якщо вони вдарять по російській атомній сфері і, власне, по тому, як цей Росатом там працює по всьому світу, будує там атомні електростанції і непогано на цьому заробляє, це може бути достатньо серйозний удар, власне, по Російській Федерації. Що цікаво, станом на сьогодні, на превеликий жаль, давайте відверто е, говорити, е, для України, на, на превеликий жаль, жодних розмов стосовно, ну, якогось там військового тиску чи якогось силового протистояння, власне, з Російською Федерацією, ну, взагалі мова про це не йде. Ці питання не е, обговорюються, е, все зводиться виключно до економічних факторів, ну, частково дипломатичних факторів, але е, без, ну, безпосередньо щодо якогось там посилення такого військового протистояння, не обов'язково прямого, тому що під час холодної війни це було не пряме протистояння. Або, от, скажімо, дуже простий варіант – гонка озброєнь. Дуже цікава така річ. Радянський Союз якраз і розпався, тому що він фактично цю гонку озброєнь програв. Але Трамп поки, ну, незважаючи на заяви про те, що американська армія буде найбільшою, наймогутнішою, найпотужнішою, найкращою і так далі, ну, особливо велику увагу, власне, саме гонки, гонці озброєнь не приділяв. Хоча це міг би бути реально серйозний важель тиску і впливу на Російську Федерацію. Росіянам прийшлось би виготовляти більше би якихось там ракет, ну, умовно кажучи, для ядерного стримування. Очевидно, це відтягувало б значні ресурси з військово-промислового комплексу, які витрачаються безпосередньо на війну проти України, але тут повинен бути певний крок зі сторони США. Поки ми цього кроку не маємо. Ну, як бачимо, важелі та, в принципі, тиску у Трампа є, але чи зможе він ними скористатися, точніше так, чи захоче він ними скористатися, оце ключове питання на сьогоднішній день. І, е, знаєте, назва навіть цього відео, чи, чи може взагалі щось хоч Трамп зробити, насправді, ну, не є навіть саркастичним, це реальне питання, тому що це питання задають безпосередньо вже в Сполучених Штатах Америки. І задають його все голосніше і голосніше. І рано чи пізно Трампу на це питання треба буде відповідати. Ну і є ще один момент. Трамп дуже часто любить кивати в бік Європи і казати, що більше повинні робити європейці. І от європейці, при всій повазі і е, нашій подяці їм за те, що вони роблять, вони дійсно могли б зробити набагато більше. Справа в тому, що е, попри сімнадцять санкційних пакетів від Європейського Союзу, Росія все одно отримує, точніше отримає в дві тисячі двадцять п'ятому році, планує принаймні отримати майже двісті тридцять три мільярди євро від експорту енергоносіїв і сировини. При цьому з країн Європейського Союзу це буде близько двадцяти мільярдів. І це в рази більше, ніж Європа станом на сьогодні витрачає, наприклад, на допомогу Україні. Ну, звісно, Кремль торгує передусім з Китаєм, Індією, Туреччиною, продає газ, нафту, вугілля, потім з, ну, цей зріджений природний газ, уран і так далі. Але там є і європейські країни, які, в принципі, купують у Росії нафту, газ і уран. Ну, наприклад, за лютий місяць вони купили на два мільярди. І от цим треба щось теж робити. Тому що при всім, при всьому нашому скептичному ставленні, наприклад, до того ж Трампа, заяви якого суперечать одна одній, вони там різні, він постійно стрибає з теми на тему і так далі, але все ж таки певні його заяви, в бік Російської Федерації, вони теж є ну, важливими, і вони мають рацію, тому що е, і заяви в бік Європи, да, вони мають рацію, тому що коли Трамп каже, що європейці повинні теж показати, що вони можуть зробити і що вони конкретно роблять, ну, європейцям це дійсно треба зробити. От будемо сподіватися, що таке навіть протистояння між США і Європою, яке посилилося в останні там пару тижнів, ну, на рівні такому дипломатичному, це протистояння змагання, давайте так це назвемо, воно піде нам тільки на користь, тому що кожна зі сторін захоче продемонструвати, що вона більш радикальна, що вона більш активна, вона більш дієва, ну і відповідно вона краще протистоїть Російській Федерації або допомагає Україні Російській Федерації протистояти. На цьому на сьогодні все. До нових зустрічей. Слава Україні!